У житті кожного водія настає момент, коли необхідно замінити водійське посвідчення. Це завжди вимагало часу, зусиль, відвідувань різних установ, довгих черг, невдалих спроб. Але відтепер для мешканців Варви та інших прилеглих населених пунктів громади ця процедура стала значно простішою та доступнішою. Варвинський центр надання адміністративних послуг з гордістю оголошує про запуск нової послуги – заміну водійського посвідчення. Що це означає для жителів громади? В першу чергу – економія часу. Більше не потрібно їздити в обласні центри. Тепер все необхідне від подачі документів до отримання нового посвідчення можна зробити у ЦНАПі. Що необхідно для даної процедури та як вона проходить, розповіла адміністраторка Лілія Телюк.
Приходить замовник послуги. Ми даємо йому квитанцію про проплату, він проплачує квитанцію, приходить до нас з нею. При собі він має посвідчення водія, яке він хоче замінити, паспорт, оригінал і ідентифікаційний код. З цими документами він приходить. Ми включаємо програму і почнемо працювати. Ми заносимо всі його дані, потім ми скануємо всі документи, які в нього є, і скан копій направляємо в Прилуки, в ТСЦ, який нас керує.
Вже далі сервісний центр, куди була відправлена інформація про замовника послуги, працює та обробляє усю інформацію, розповідає адміністраторка.
Якщо він проходить перевірку, нам присилають допуск, і ми на принтері К-60 ми друкуємо ці права.
Процедура триває 5 робочих днів. За даною послугою звертаються з декількох причин. До прикладу, якщо документ було втрачено або закінчився термін придатності. Також замінюють права старого зразка та ті, які власник отримував вперше. Нова послуга – це ще один крок на шляху до сучасних стандартів обслуговування громадян, розповідає начальниця відділу надання адміністративних послуг Наталія Бабенко.
Реєстрація цих транспортних засобів, видача посвідчень водійських – це один із найважчих проєктів, я хочу сказати. Чому? Ну, тому що це все сьогодні це тільки Київ, це все через Київ. Це головний, керує цим процесом головний сервісний центр МВС України. Працюємо ми із Києвом, працюємо в Чернігові, залишилися спеціалісти, вони допомагають, допомагає і керівник це що в Чернігові. Ну, багато людей в цьому приймали участь, я всім вдячна. Як не тяжко, але все одно вони чують нас, просили дуже багато, і я думаю, що у нас все вийшло.
На сьогодні Варвинський ЦНАП – третій в області, де діє дана послуга. Усе зроблено для того, аби кожен варвинчанин відчув переваги сучасних сервісів.